Найближчими днями Україна та Сполучені Штати Америки будуть вести діалог у Саудівській Аравії. Під час зустрічі обговорять, зокрема, територіальні питання та протоколи безпеки. Про це повідомив спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф. Він зазначив, що Вашингтон очікує значного прогресу від цих перемовин. Також американці сподіваються на підписання угоди про корисні копалини.
Під час перемовин із С Ш А у Саудівській Аравії українська делегація пропонуватиме встановлення режиму тиші у небі та на морі. Про це Суспільному сказало джерело, знайоме із позицією делегації. Співрозмовник наголосив, що це реально втілити швидко і проконтролювати. Також зазначають, що під час зустрічі Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні копалини.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії адміністрація Дональда Трампа не даватиме запевнень щодо підтримки Києва. Як повідомляє видання «Вашингтон-Пост», за словами американських чиновників, відновлення військової і розвідувальної підтримки залежатиме від дій України, оскільки Вашингтон прагне прискорити процес припинення вогню. Нагадаю, раніше держсекретар Марко Рубіо заявив, що війна Росії проти України є проксі війною між Москвою і Вашингтоном. За словами його, жодна із сторін наразі не має чіткого плану завершення війни.
А в Генштабі підтвердили ураження силами оборони ен пе зе у Рязанській та Самарській областях ер еф. Як зазначено, Рязанський нафтопереробний виготовляв в середньому вісімсот сорок тисяч тонн палива найвищого сорту для реактивних двигунів. Керосин його виробництва активно використовувався авіацією агресора. Новокуйбишевський завод у Самарській області забезпечував паливом війська ворога на північному напрямку. Детальна інформація щодо наслідків ураження об'єктів наразі уточнюється, зауважили в Генштабі.
Нагадаємо вам, друзі, традиційно, що доєднатися до нашого спілкування можна і у Вайбері. Скануйте ку ар-код, який ви зараз бачите у себе на екранах, і переходьте до нас в цей месенджер. Там у нас працює Київ двадцять чотири уже в форматі додатку, застосунку, каналу. Підписуйтесь і будьте в курсі всіх останніх новин, максимально актуально, швидко, а головне, доступно.